Вітаю усіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, зараз сезон баклажанів, тому вирішила вам показати рецепт мого улюбленого салату з баклажанів. Тому баклажани, помідори, все будемо брати з городу. Хочу вам показати, які в мене тут красунчики ростуть. Ось, ось десь там під листочком. О, подивіться, які красунчики ростуть. Ну і, звичайно, будемо на городі також е, виривати помідорчики. Подивіться, які красиві. Це рожевий. А, тут є різні сорти, там далі трішки волове серце, але ще вони не достиглі. Тому беремо два рожевих помідорчика, беремо зараз баклажан. О! Ось, подивіться, які красунчики. Тут ростуть цукіні. Нам знадобиться один цукіні. Я беру молоденький цукіні для нашого салату. Овочі для салату в нас вже є. Тепер ходімо, я покажу, як я готую. Перед тим, як готувати, я хочу поділитися з вами чудовою новиною. В мене вийшла дуже красива пісня для всіх мам, яка називається «Мамини лілії». Тож ця пісня є вже на всіх музичних майданчиках, на, в соцмережах є, в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці. Тож, будь ласка, заходьте, слухайте. А я вам трішки наспіваю, можна? А мамині лілії знов цвітуть, знов цвітуть. О, як ви зрадієте, я прийшла, ще прийду. На кожен листочок як в очі її подивлюсь, і маминим ліліям до землі уклонюсь. Тож слухайте мою нову пісню «Мамини лілії», а я показую, як я готую. Так, овочі ми зібрали. Нам потрібен баклажан, помідори, цукіні, волоські горіхи, сіль, спеції, оливкова олія і часник. Це все. Насправді, друзі, все дуже просто. Нам потрібно взяти пергамент, застелити деко, овочі. Так, щоб вам видно було, хочу. Беремо баклажан, розрізаємо навпіл. Я роблю ось такі надрізи. Ось, щоб вам видно було. Баклажанчик порізали. Беремо цукіні. Цукіні також перерізаємо навпіл. Дуже люблю молоді цукіні. Далі помідори перерізаємо навпіл.
Також викладаємо. Тепер в мене є дуже класні спеції. Я беру червоний перець, солодкий, та, солодкий червоний перець і гарно посипаю перчиком. Далі беремо чесночок. Нам потрібно почистити чесночок, і ми також його будемо запікати. Чесночок я почистила, ось подивіться, які в мене кольори тут на деку. І тепер я це все поливаю буквально трішки оливковою олією. Тепер цю всю красу ставимо в духовку запікатися. Запікатися воно буде недовго, тому що овочі всі молоденькі. Дістаю тепер цю всю красу запечену з духовки. Так, овочі я дістала вже з духовки, вони запечені вже чудово. Тепер я їх беру і нарізаю ось такими шматочками. Баклажани ще трішки гарячі, але я беру ось так ложечкою, подивіться, і їх від шкірки відчищаю, і вони причудово відходять. Ось. Це те, що нам потрібно. Ось так. Далі помідорчики. Помідорчики також ми беремо ось так, відчищаємо від шкірочки і додаємо сюди до салату. Тепер робимо найсмачнющу заправку цього салату. Значить, я беру волоські горіхи. Я зовсім вам забулася сказати ще про в'ялені помідори. Я також їх додаю сюди до соусу, до заправочки. Вони додають дуже такого, знаєте, класного насиченого смаку. Далі, чесничок, який ми з вами запікали, я його додаю, ось він, бачите, додаю також сюди. Так. Тепер оливкова олія, трішки солі. І тепер це все збиваємо. Так, зараз я вам покажу. Ось така консистенція має бути. Тут трішечки мають відчуватися і в'ялені помідорчики, і горіхи. І тепер ось цю смакоту ми заправляємо ось цим смачнющим соусом. Ось.
Так, друзі, в мене є ось така тортилья. Ви можете взяти лаваш або піти маленькі є такі, будь-що, що вам до вподоби. Викладаєте цей чудовий салат і можна їсти. Всім смачного! Тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну а ми зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Ну а тепер, друзі, я вам хочу показати, як це все правильно їсти. Беремо, відриваємо шматочок або лавашу, або піти, або тортильї. Викладаємо смачнющий салат і... Це надзвичайно смачно. Спробуйте обов'язково. Всім смачного!